Зараз якраз перерва на співанці районного хору. А так, так що таке. Вони з Заржанах. Отак.
Хай Америка.
Привіт, привіт. Отак. Ось так воно є в Зарожанах.
Пашка, а Роміш теж є?
Га?
Роміш теж є?
Зараз вона під'їжджає. Так. Цей Зарожанський дім молитви, як, як Єрусалимський храм. Проти наших домів молитви. Так.
Великий, великий?
Привіт, вітання. Отак. Отак. Якраз зараз перерва на співанці. Ось Зарожанський дім молитви, і я маю нагоду побувати на співанці районного хору. Зараз в них якраз відбувається перерва, і це як нагода для спілкування. Так. А, навіть сама атмосфера, стіни, люди, все це мені пригадує, як ми тут бували на співанках. Це чудові спогади. Так. Я просто навіть не віриться, що сьогодні є така нагода побувати тут. Як класно, так. Люди зараз просто віддихають, тому що вони активно співають тут. Так. Через пару хвилин вони знову будуть продовжувати свою співанку. Так. Дякую Богу за таку нагоду. Якщо хочете, друзі, самі побачите, як воно є, приїжджайте. Не пожалієте. До зустрічі і до нових пригод. З вами, як і раніше, програма «Навколо світу» з її ведучим і учасником Пашем Лаврущаком. На все добре. Спеціально для вас із Зарожан, Паша Лаврущак. Кажіть.
З Котовської тобі великий привіт.
Так, всім недобоївським привітом. Отак. Так що.
Мілярам всім.
Хорошо.
Петришишинам. Хто нас знає, хто нас помне, і ми вас чекаємо.
Хорошо. Отак, це друге діло, так. Оксана теж гуцулка передавала привіт, ми з нею бачили.
О, Ксюхи теж. Хто нас, хто нас знає, хто нас помне.
Да, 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 да. Так.
Бо її дуже не хватає.
Ми раді їх бачити. А ну на то піаніно вона помне чи ні?
Ага.
То піаніно вона.
Що да, то да. Так як вона ніхто.
Оксана піаніно чекає. Це піаніно чекає, щоб ви знали.
Так що ніхто так як вона не може тут, так? Так. Вона й там грає, ну. Тут.
Ну їй тут треба.
Да.
Паша, ти теж там граєш?
Я граю, ну, не з таким розмахом, як, як тут.
А на нервах.
Згадую Баламутівську церкву, як він ходив з баяном, як ми йшли з ближче на Баламутівку, але через Жавінці.
Так, так.
Сократили дорогу.
Так.
Приїхай, нехай приїхай в гості.
З родинцю, так?
Чекай.
Славіку Лазаревському, привіт.
Скоро буде у нас. А, давай Іванові Лазареско.
В курсі, да? Да.
Лазареско казав, що не забуде нас. До сих пор не забуває і не згадує.
<laughs> І таке буває, ну нічого. Ви вже в кіно. Ви вже в кіно.
Вітання вам. І від, і від недобоївців теж.
Від Володі Савчука привіт вам. Отак. Да, ря- разом в хорі співаємо, так.
О!
Да, да.
Вова, привіт тобі від Діми.
Отак. Так що перебеківцю тут є. Я Петя співак, все, все живий, здоровий. Отак. Отак.
Від, від Оксани Гуцулки привіт вам всім. Чули чи ні? Да. Люся, ми мали в тебе бути, але чи трошки... Да. Вже на теплі дні, якщо дасть буде. <laughs> Як буде дасть життя здоров'я, так. З Роганців від е, е, Лазареску привіт, якщо пам'ятаєте, так. Від Ігоря Петрашишина, ви, звісно, бачилися з ним, так, отак. Отак.
Від Вані, да? Ксюхі привіт передавай.
Да, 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 да. Конечно, да. Ти пам'ятаєш, як ти тут сиділа за піаніно і грала, так? За?
Оксана. А, це Оксана.
Да, да, да. Да.
А,
У нас чудова співанка тим, що ми після довгої тривалої перерви різдвяних свят можемо всі зійтися. Але на нашій співанці сьогодні є брат Павло, якого ми радо зустрічаємо і хочемо, щоб він поділився про своє життя, де він, як він, що він, і чи вже він приїхав назавжди, чи він когось звідси забирає, чи він ще буде приїжджати. Ну, взагалі, все нам розкажи, все на світочку.
Якщо забирай, не скаже.
Прошу, прошу.
А, вітаю вас. З Різдвом, з Новим роком і всіма святами оптом. А, в двох словах, звичайно, всього не виразити, але я так постараюся швиденько. Так. Дуже радий вас всіх бачити, і я вам кажу це щиро. І коли щось, то, що ти мав, трохи не помаєш, то потім ще тобі сильніше хочеться. Отак. Тому е, вважаю для себе як, як великою можливістю, щоб бути тут. Отак. Я старався, щоб е, вас всіх побачити. Так. Вам великий привіт, як і від мами, тата, так і від наших земляків з Недобоївців, з Зарожан.
Я перепрошую, твій тато грає на акордеоні чи ні?
Грає, ну, е, ну не з таким розмахом, як він е, це робив у село. Тут, е, знаєте, тут е, я другой такой стране не знаю, где так вольно дышит человек.
Май свободно.
Отак. Звичайно, ми задіяні також і в хорі, і в служінні, і в оркестрі мама грає е, струнному, так, і тато. Ну, е, це більше так, в чотирьох стінах, скажімо. Можливо, десь так ми між собою так маємо і святкування, скажімо, в парках. Ну, іменно таких евангелізацій, як, як ви тут, наприклад, ви коли були у Клішківцях, отак, ми таких, ну, майже не маємо. Я дивився відео, як ви були і як в Чернівцях ще ми співали, потім як в Клішківцях, знаєте, і навіть народу показували там, там отак. Всі, скажу так, захоплені з того, що ми, як селяни, отак, можемо теж займатися служінням і таким хоровим, не тільки це лише люди здатні в місті це робити. Так. Отак, насчет цілі моєї, моєї поїздки, це найперше відвідати е, родичів і, і всіх знайомих, і церкви. Отак. Ну, звичайно, можливо, ну, вивчити демографічну ситуацію, скажімо, ну, скажу так, що е, хлопці там зацікавлені і, е, ну, хто тут підростає, я дивлюся так, ще таких залишав, вже такі, знаєте, так.
Це і все, і все, так?
А, <clears throat> тому Де нас п'ятеро, нас п'ятеро є хлопців, котрі співаємо. Один із нас одружився у Грозинцях, отак, і дуже ще й хвалити. Так. Тому, е, я скажу так, сестри, на вас є попит, ну, е, чекайте свій час. <laughs> Отак. Ну, звичайно, обіцяю.
І за Павла боріться!
У мене ситуація трошки складніша, тому що я ще не є громадянином і в мене трохи обмежені можливості, скажімо. Ну, в сумці ще вистачає місця, тому хто по категорії до п'ятдесяти кілограмів, скажімо, проходить. Так. А, <laughs> ну, це так, жартома, звичайно.
Це контрабанда.
Ну, я ще раз кажу, коли такого общення не маєш, то ще, ще хочеться е, знову мати. Ще раз хочу передати від всіх е, привіт. І навіть я скажу так, я дуже радий, що хор діє, і Міша, хай Бог тебе благословить цій праці. Так. А, навіть у нас там десь пісні є, що ми використовуємо твій, е, здається так. Тому що ми все співаємо на українській мові. Так. Ну, не...
Ж в Америці українцями стали.
Так, так, так стають врешті. Ну, звичайно, це вибір.
Яка там чудова Україна!
Є слов'янські церкви, вони співають і, і по тому, і по тому, знаєте, так. Ну, загальний спів і хоровий спів е, на українській мові. Я привіз з різдвяних трохи пісень, схочете, е, може залишу там, е, можете подивитися.
Ми вже хочемо.
Так. Ну і деякі пісні, котрі ще досі тут по-російськи співаємо, е, маємо там переклади українські. Можливо, вони є недосконалі, але тим не менше, це є спроба того, щоб все було навіть на українській. Ну, я не знаю, нам трохи скучно за цим всім, тому ми хочемо таким способом, знаєте, відчувати себе, да, прив'язаним до, до країни. Так. Хтось сюди приїжджає, я думаю, що Ігор тут був, отак, може щось, може по-іначому розказував, чи, чи як. Ми разом з ним в церкві, разом з ним проколесили е, Сполучені Штати від Нью-Йорка до Сакраменто, це по діагоналі. Отак. А за дванадцять днів на, на таким, як КамАЗ, можна сказати. Да, е, Ігор молодець, у нього завжди є такі проекти, значить, грандіозні, знаєте, так, він деколи мене задіє в цьому плані. Так. Ну що, е, від сім'ї, від церков привіт, від молоді. А, я в церкві, де є і з Недобоївців, з Зарожан, і з Пашківців, і з Чернівців, і з Шерівців.
А з Ровенської області є?
Да. Є з Рівне, з Рівного, так. Да.
Самого Рівного.
А так, є з самого Рівного, так. Е, я не пам'ятаю прізвище, але тим не менше. Добре. Е, бажаю вам натхнення, хай вас Бог благословить. Вибачайте, що трошки поспішаємо. Хочеться так, ну,
А куди ти спішиш? Та поспівай з нами, то ж ти ж у списках хору, що це з тобою?
про це є ще бажання, може трошки з часом це діло е, пізніше. Так, бо мама хоче приїхати, хоче разом з вами і, і поспівати, і так само я хочу так. Ну, цей такий візит, він дуже так на бігу все. Так.
Добренько, ми заспіваємо, от бачимо, що записують. Заспіваємо Господу, всі поклонімося, величаємо, всі ми мажор, прошу настроїчки, встанемо.
Тобі, щоб ти був щасливий, щоб ти був здоровий і щоб ти був одружений. З доброю дівчиною, християнкою.
Це вже на рівні фантастики.
Щоб ти не забував хор, молився за нас, а ми будемо за тебе молитися. Щоб Бог благословив твій е, дім, твоїх батьків, церкву, вези велике вітання від всіх нас і таку гарячу цю християнську пісню, яку ми заспівали, і всі інші, які співаємо. Хай Бог тебе рясно благословить. Тільки якщо прийдеш, зразу знайшов четвер о вісімнадцятій або о дев'ятнадцятій нуль нуль тут співанка.
Заряджав.
За Рожану. Якщо нема, то питай Русу Дмитра.
І добиратися маршрутками все як клас.
Не знаю. Да, да, да.
Хочу сказати, що е, також є об'єднані хори українські е, е, там, у Сакраменто. І на днях, оце, що я пропустив, п'ятнадцятий мав бути такий фестиваль пісні, е, як і хорової, так і е, таких сольних, і групових. Да? І, скажімо, можна було участвувати в ньому так досить і керувати ним, вести, але цим довелося пожертвувати для того, щоб бути отут. Так.
Как ти пожертвував?
Ну, я скажу так, слава Богу, я зустрів людей, котрі також е, захочуть мене до багато чого і м, дають можливості, так. І я просто вам вдячний, що в свій час в мене також е, ну, заохочували і вкладали в мене. І слава Богу, є також люди. Е, і хочу, щоб ви одне одного...
Павлічко, та світ не без добрих людей, а церква тим более.
Ну, я хочу сказати, що добре, що ви одне одного підбадьорюєте і що можете цю справу робити. Так.
Це всі енерджайзери приходять.
Добре. Е, хочу сказати до зустрічі, хай вас Бог благословить, і мушу йти.
До зустрічі де?
Де, де до зустрічі?
В Україні.
Сакраменто! Заспіваємо, бажаємо щастя нашого Павла. Встань, Павла Жовтич. Алло, бажаємо щастя! Ну що ми скажемо? До побачення. До побачення!
Чи можна, щоб це е, брат Коля в двох словах помолився і.
Господи, Ти є Бог, який бачиш нас, який чуєш і який милуєш. Твої благословення ми просимо, щоб було на нас, і особливо, Господь, ми раді цій зустрічі з Павліком. Благослови його, благослови і наш, наш труд, благослови Мішу, Господь, благослови все те, що ми робимо для слави Твоєї.
Благослови.
Імені Твому поклоняємося, славимо, величаємо Тебе, вічного Бога. Амінь.
Аминь.
Дуже вам дякую за можливість е, з вами говорити.
А, всегда рады, Паша. Как это так?